За перші 100 днів головування відзвітував губернатор Чернігівщини. До цієї прес-конференції Валерій Куліч ретельно готувався. Доповідь ілюстрував слайдами. Журналістам розповів про нові призначення. Так, 16 районів області отримали своїх керманичів. Ще 6 районів залишаються без керівника. Їх кандидатуру ніяк не затвердить Кабмін. Голова Чернігівської ОДА похвалився, що за перше півріччя значно перевиконали бюджет.
Бюджет області за перше півріччя, ви бачите цифри, перевиконано з плюсом 22,3%. Але цифра не радісна в своєму рахунку, тому що ми всі розуміємо, наскільки відбулася девальвація гривні, і фактично ми маємо досить суттєвий спад економіки.
Аби підняти економіку нашої області, налагодили співпрацю з зарубіжними інвесторами. Нині уже створений проект підтримки експортерів Чернігівщини. Та домоглися замовлень Укроборонпрому для 6 підприємств області. Налагодити співпрацю допоміг нещодавно переведений з Феодосії до обласного центру Державний науково-випробувальний центр, каже Валерій Куліч.
В їх дуже активна позиція, і вони дуже багато допомагають нашим підприємствам для того, щоб вони отримували оборонні закази.
Не залишилась осторонь журналістської уваги і оголена стіна зали засідань. Нинішній голова Чернігівської ОДА розпорядився прибрати портрети своїх попередників.
Питання портретів громадськість дуже давно задавала, і з того часу, як я став. Но я не хотів свою діяльність починати з того, що прийшов і познімав портрети. Ну, напевно, якось у нас в області дуже багато інших справ були, які потребували моєї уваги. Але є закон і є, відповідно, вимоги громадськості і дуже багато запитань. Щоб їх не було, моє бачення, в будь-якому випадку, то є наша історія.
Куди подіти таку історію, Валерій Куліч не вирішив, чи то в історичний музей їх віддати, чи то створити власний куточок історії ОДА. Проте пообіцяв, хто засумує за портретами, зможе вільно роздивитися обличчя своїх кумирів вже найближчим часом.